Вітаю всіх українців, які опинились у Великій Британії через війну та знаходяться тут по одній з українських схем. Гарна новина для тих, хто володіє українським посвідченням водія та не планує займатися у Британії цим професійно. Тобто ті, хто мають категорії А та Б, мотоцикл та легковий автомобіль, і не планує працювати у Великій Британії на вантажівці або автобусі. Отже, з 7 липня 2023 року набувають чинності зміни до законодавства, якими продовжується строк керування транспортними засобами категорії А і Б з українським посвідченням водія без необхідності його заміни на британське. Це стосується усіх, хто заїхав як після початку війни, тобто Ukraine Family Scheme, Homes for Ukraine, Sponsorship Scheme і Ukraine Extension Scheme. З 7 червня, тобто 7 липня, перепрошую, тобто через тиждень, якщо ви заїхали раніше і у вас вже пройшов рік після перетину кордону, з 7 липня ви можете протягом дії свого BRP, тобто 3 роки з моменту в'їзду, ви можете їздити по Британії по своїх українських правах без необхідності їх заміни. Ви все ще можете їх замінити, якщо хочете, але це вже не є необхідним. Тобто ви будете їздити по українським правам законно. Це стосується категорії А мотоцикл та категорії Б автомобіль. Ще раз наголошую, що якщо ви хочете тут працювати, як я, це нас ніяким боком не стосується. І якщо у вас, наприклад, є більше категорій, ніж А і Б, наприклад, С, С, Е або Д, то це нас не стосується. Нам, як і раніше, треба або отримувати заново британські права, або міняти і доздавати те, чого нам не вистачає. Англійське почуття гумору в тому, що <laughs> цей законодавчий акт має номер 666, може, вони очікують, що зараз на дорогах почнеться суцільний ад. Але я сподіваюся, що все буде добре. Отже, вітаю всіх, хто чекав на цю новину. Щасти на дорогах та перемоги нам!